Чудові новини. Тепер вже офіційно Україна отримає десятки систем протиповітряної оборони. П'ять стратегічних систем П П О, це чотири «Patriot» і один італійський аналог SAMP/T. По суті, той результат, який українська делегація вже безпосередньо повезе додому, так би мовити, із саміту НАТО. Три системи передають Сполучені Штати, Німеччина та Румунія. Ще одну забезпечить Нідерланди спільно із іншими партнерами. Ну, а, власне, SAMP/T відправить в Україну Італія. І ці п'ять систем, як сказав Джо Байден сьогодні, коли оголошував про це рішення, вони убезпечать українські міста від російської агресії, від російських повітряних атак. Частина з цих систем працюватимуть в тилу, частина з них будуть на фронті, але головне, що стануть на бойову роботу вони усі дуже